Привіт, мої любі! Вітаю вас на каналі. Сьогодні я до вас з рецептом одного ще тортика. У мене сьогодні буде сметанник. Сметанник буквально за 30 хвилин. Готується все дуже швидко, просто. Ось такий красунчик уже буде на вашому столі через 30 хвилин. Дуже все смачно, просто, виходить вологий, смачний. Ну, хто не любить сметанник, сподіваюсь, ви любите, тому швидко розпочинаємо. Потрібно завчасно витягнути сметану. Тут у мене 220 грамів сметани, жирність сметани на ваш смак. Вона має бути кімнатної температури, витягніть хоча б за годинку. Додаємо сюди одну чайну ложечку без гірки харчової соди і все це ретельно перемішуємо. І бачите, сметана має зреагувати, вона має трішки так, як ніби збільшитись в об'ємі, це нормально. Це так робиться, коли сметана кімнатної температури. Паралельно 4 середніх яйця кімнатної температури, у мене категорія S1. Розбиваємо в зручну ємність, додаємо дрібочку солі та 150 грамів цукру. Тепер з допомогою міксера спочатку на середній швидкості, потім можна на максимальній, збиваємо хвилиночок 5-6. Не потрібно супер такого стійкого стану, як на бісквіт, але все ж маса має збільшитись в об'ємі, посвітлішати і щоб цукор трішки розчинився. Тепер додаємо сметану із содою і додаємо 2 столові ложки рослинної олії без запаху, та, яка вам подобається. І тепер недовго, буквально 5-10 секунд, на повільній швидкості міксера перемішуємо. Тепер в два підходи додаємо борошно. 250 грамів борошна, додаю половинку через сито і можна перемішати просто вінчиком, можна, якщо у вас є режим повільний от на міксері, то можна за допомогою міксера на повільному режимі. Перемішуємо просто, не взбиваємо, а перемішуємо, щоб зберегти повітряність тіста. Додаємо наступну частину і зверніть за консистенцію, яке тісто має вийти, зверніть увагу. Тепер духовка має бути вже розігріта, тому що готується все дуже швидко, 180 градусів, верх-низ без конвекції. Пергамент з антипригарним покриттям, не довіряйте своєму пергаменті, змастіть його тоді тоненьким шаром олії. У мене з антипригарним покриттям, я йому довіряю. Тепер половину тіста виливаємо, у мене звичайне деко розміром 30 на 40 см. Розподіляємо, максимально старайтесь, щоб скрізь товщина тіста була однаковою. І швиденько відправляємо випікатися. Приблизно 12 хвилин, все буде залежати від вашої духовки. Виймаємо корж, відразу виймаємо його із дека. В цю решту тіста додаємо 15 грамів какао-порошку, це близько 1,5 столові ложки. Беріть гарну якості, щоб воно було темне, тоді і у вас корж буде красивий, темний такий, і шоколадний смак матиме.
Додаємо обов'язково через сито, тому що какао комкується, і для того, щоб консистенція була така ж, як і в світлої частини, додаємо 2 столові ложки води кімнатної температури. І все це делікатно вінчиком перемішуємо. Знову це все тісто виливаємо на деко з пергаментом і знову відправляємо випікатися. Приблизно також 10-12 хвилин. Готовий корж відразу знімаємо з дека, і так як це готується все дуже швидко, і коржі холонуть буквально хвилиночок 10, можемо відразу готувати крем. Будемо готувати сметанний крем. Можна зробити сметанно-вершковий. У мене сьогодні лише сметана, густа домашня сметана. Якщо магазинна, то це жирність 25% і більше. Головне, вона має бути холодна з холодильника і має бути густою. Якщо додаємо сюди ванільний цукор, я додаю цілу пачечку, якщо у вас ванілін, то дрібочку, і, звісно, якщо любите. І додаємо цукрову пудру або дрібний цукор, але вже за смаком. Мені вистачає 4 столові ложки, можна, звісно, і 5, і 6, ви можете скуштувати крем, якщо вам подобається, все лишайте. І тепер на середній швидкості міксера взбиваємо до стану крема. Цей корж світлий і темний нам потрібно підрівняти, і оці всі відрізки ми будемо відправляти в подрібнювач, робити з нього крихту. Або ж можете з допомогою качалки зробити крихту. Тут уже як ви звикли робити крихту. І тепер розрізаємо ще кожен цей корж навпіл. У нас буде два коржа світлих, два коржа темних. Тепер беремо якусь підложку або якусь тарілочку таку, ось такої форми. У мене сьогодні буде ось така дощечка звичайна. Тепер на низ трішки крему і беру спочатку шоколадний корж. Візуально весь крем розділіть на 4 більш-менш рівні частини і викладаємо першу частину. Я люблю, щоб крему було немало, тому що частина крему впитається в коржі, за рахунок цього вони будуть такими вологими, смачними, тому от оптимально 600 грамів сметани. Викладаємо, розрівнюємо весь крем, наверх світлий корж, знову крем, знову корж і так до самого верху. Верх торта замазуємо кремом і бока, вирівнюємо і робимо крихту. Я роблю в подрібнювачу спочатку темну крихту, потім світлу. І вже крихтою прикрашаєте так, як вам подобається. Я просто розділила ось так по діагоналі і зробила світлу частину і темну. Тут уже як вам сподобається. Тепер тортик обов'язково потрібно дати йому пропитатися годинку хоча б в холодильнику. Немає цієї годинки, ну, потрібно її знайти, тому що тортик буде тоді смачніший. Відрізаємо тортик надзвичайно м'який, дуже смачний. Бачите, готується просто дуже швидко, смачно, виходить до будь-якого свята, попереду свята, на день народження. Вас просто розцілують за такий тортик, він дуже смачний. Дякую вам за перегляд цього відео. Сподіваюсь, відео вам було корисним. Якщо це так, не забувайте поставити лайк. Дякую, написати коментар. І якщо ви ще раптом не підписалися, чому? Підпишіться і поставте, будь ласка, натисніть на дзвіночок, щоб нові відео ви не пропускали. Дякую вам, пока-пока!